Мої вітання в ефірі «Тема дня», і до нашої студії ми запросили Анатолія Анісімова, директора Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Я рада бачити вас. Вітаю.
Доброго дня.
Отже, вже завершився основний період реєстрації на участь у цьогорічному національному мультипредметному тесті. І я знаю, що вже є статистичні дані, скільки осіб вже зареєструвалися. Знаємо, що це основна реєстрація, так, буде ще додатковий період, про це поговоримо трохи пізніше, а поки про статистику і який предмет обрали четвертим.
Ну, у нас зареєструвалося на основний період тестування, тобто мається на увазі той, який буде проходити з 14 травня по 25 червня, 16,5 тисяч осіб. Це, якщо в порівнянні з минулим роком, в минулому році було 16 400, тобто майже на тому ж рівні, як було в минулому році. Що стосується вибору предметів, ну, ви знаєте, що у нас три предмети обов'язково в цьому році: українська мова, математика, історія України. От додатковий предмет, значить, перевагу наші вступники надали англійській мові. Майже половина, 8 тисяч осіб обрали англійську мову. Далі біологія, майже 3 тисячі осіб, географія 2,5 тисячі осіб і українська література 2200 осіб. Із інших предметів там менше тисячі, там, ну, в принципі, небагато. От, тобто ми вважаємо, що перший етап на основну сесію він завершений, але у нас було майже 500 комплектів реєстраційних документів, які були відправлені на доопрацювання. Зараз працює регламентна комісія Одеського регіонального центру. Ми знову розглядаємо ці пакети документів, що виправлено, що не виправлено. Деякі пакети реєструємо, тому що там виправлені всі помилки, які були, зауваження, які були зроблені. Деякі не змогли виправити помилки. Ну, буває і за об'єктивних причин, наприклад, ще не виготовили, наприклад, документа, паспорта або якогось іншого документу. Тому тих, хто з будь-яких причин не зміг зареєструватися в основний період, у нас буде ще додатковий період з 10 до 15 травня. Можна буде знову подати документи на реєстрацію, і це вже буде реєстрація на додаткову сесію, яка буде відбуватися з 11 до 19 липня. Тобто нічого страшного немає, якщо навіть ви от зараз отримали відмову від реєстрації, але ви знаєте, чому була відмова, і ви можете ще раз подати документи і зареєструватися вже на додаткову сесію.
Тепер що треба робити тим, хто успішно зареєструвався, які ваші подальші дії? В першу чергу треба зайти знову ж таки в свій особистий кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, перевірити знову ж таки свої персональні дані на всякий випадок, мало ли що буває. Далі ви чекаєте запрошення до тимчасового екзаменаційного центру. У нас, я вже казав на попередніх з наших інформаційних нарадах, що тимчасові екзаменаційні центри будуть створені по всій Одеській області і майже в кожному районному центрі, в місті Одесі, зрозуміло, в супутниках міста Одеси, Южний, Чорноморський.
А чому називається, чому тимчасові? Тому що тільки на період складання тесту.
Ну, тому що це, як правило, заклад освіти, як правило, це загальноосвітня школа, але ми використовуємо і приміщення, і коледжі, і професійно-технічних училищ, і вищі навчальні заклади нам дають свої приміщення для створення тимчасового екзаменаційного центру. Ви отримаєте запрошення, в якому буде вказано, куди ви повинні приїхати і коли ви повинні приїхати. Це запрошення не потрібно роздрукувати, і з запрошенням, і з паспортом ви повинні з'явитися до тимчасового екзаменаційного центру. Дуже прошу не розголошувати інформацію, куди і коли ви повинні прибути. Ця інформація, скажімо, у нас для службового користування, тобто у нас, скажімо, і персонал знає тільки, коли і де він буде працювати, в якому пункті тестування, не знає, де буде інші його колеги працювати. Оце заходи безпеки, щоб не розголошувати графік проведення, він оголошений не буде. Всю інформацію ви будете отримувати тільки через свою персональну сторінку. Тому дуже прошу, значить, навідуватися періодично свою персональну сторінку, роздрукувати запрошення. Потім ще перед тим, як ви будете їхати до свого тимчасового екзаменаційного центру, ще раз передивитися свою персональну сторінку, чи нема там яких будь-яких змін, бо, знаєте, зараз при воєнний час і все може трапитися. І ми ще будемо говорити про заходи безпеки. Собственно кажучи, у нас всі тимчасові екзаменаційні центри підбиралися таким чином, щоб біля нього чи в ньому було обов'язково сховище. В деяких екзаменаційних центрах у нас буде проводитися саме тестування в сховищі. Тобто взагалі не треба нікуди буде спускатися, буде в самому сховищі організована процедура проведення тестування. Ну, на жаль, у нас таких тимчасових екзаменаційних центрів небагато на Одеську область. Ну, ви все це дізнаєтесь, коли вже прибудете до пункту тестування. Тепер ви прийшли до тимчасового екзаменаційного центру, що треба робити? В першу чергу, я ще раз підкреслю, ніяких спізнень. Тобто ви повинні детально вивчити, як ви будете доїжджати до цього населеного пункту, до вашого тимчасового екзаменаційного центру з таким розрахунком, щоб як можна, ну, раніше приїхати, щоб не спізнитися, бо починається тестування о 10 годині, але з 10:10 вже зачиняються двері, і хто спізнився, ми того не пускаємо. Можуть бути випадки, що спізнився з поважної причини, якісь форс-мажорні обставини, може, повітряна тривога була в дорозі, от ви їхали, почалася повітряна тривога. Значить, ви все одно повинні доїхати до свого тимчасового екзаменаційного центру, навіть якщо ви спізнилися, може, і набагато спізнилися, зафіксувати, що ви з'явилися, повідомити причину, з якої ви спізнилися, і вам буде дано право значить, прибути потім на додаткову сесію, скласти національний мультипредметний тест.
Угу.
Ну, це стосується тільки тих, хто з поважної причини спізнився. Хто спізнився не з поважної причини, ніяких додаткових сесій до вас не передбачено.
Угу.
Далі в самому пункті. Значить, ви заходите в пункт тестування чи в тимчасовий екзаменаційний центр, як він зараз називається. Значить, там перевіряють ваші документи, в першу чергу документ, що посвідчує особу, ну, це паспорт, як зазвичай. Далі запрошення ви показуєте. Далі перевіряють фейс-контроль, тобто дивляться вашу фотографію, там ваше от. І ще буде металодетектор, тобто у нас Державна служба охорони буде працювати з металодетекторами на всякий випадок, щоб нічого зайвого на пункт не було пронесено.
Це на кожному пункті, так, буде металодетектор?
Це буде на кожному пункті.
Угу.
На кожному пункті буде працювати Державна служба охорони. І далі, коли ви пройшли процедуру, зайшли, значить, ви знаходите себе в алфавітних списках, там указано номер аудиторії, ви піднімаєтесь до своєї аудиторії, на дворі аудиторії знаходиться значить, ще аудиторний список, знаходите себе в аудиторному списку, там номер вашого робочого місця, знаходите своє робоче місце. Обов'язково перевірте, чи це дійсно ваше місце, тобто там повинна бути наліпка з вашим прізвищем, ім'ям по батькові. Значить, на своє робоче місце ви маєте право взяти тільки документи, ручку, ну і може там пляшечку води, але пляшечка з прозорою водою, ніяких кольорових там пепсіколи, прочого не повинно бути.
Угу.
Всі особисті речі ви залишаєте на столі для особистих речей. Далі починається процедура тестування з інструктажа, тобто інструктор зачитує свою промову, розповідає вам, що можна, що не можна, що треба робити в якихось випадках. Далі, якщо, не дай Боже, пролунала повітряна тривога, ви Припиняєте тестування, інструктор вас веде до сховища, завершилась тривога, значить, ви повертаєтесь назад, продовжуєте працювати з того моменту, на якому ви завершили.
Треба тест поставити на паузу, так? Не завершити остаточно, це важливо.
Так.
Угу.
Да, ставите на паузу і йдете, і чекаємо, поки завершиться повітряна тривога.
Угу.
Ну, це не стосується тих, хто буде вже спочатку працювати в сховищах, для них ніяких там перерв не буде.
Угу.
Тепер, що стосується проведення самого тестування. Значить, в цьому році у нас буде 4 предмети винесено на національний мультипредметний тест. Тобто все буде розбито на два блоки. Перший блок – це перші два предмети. Значить, ну, як зазвичай, це буде українська мова і буде математика. Значить, година один тест, година другий тест. Далі перерва 20 хвилин. Значить, поки ви працюєте над першим і другим тестом, ви можете переходити з одного тесту до іншого. Тобто ви працювали, наприклад, там з української мови, потім почали працювати з математики, потім згадали, що ви щось там не так написали, що з вашої точки зору там треба виправити, ви можете повернутися, виправити те, що ви там хотіли з української мови, знову повернутися до математики, і так протягом оцих 2 годин, поки триває перший блок. Завершився перший блок, все. Значить, далі вже ніяких повернень, ніяких виправлень вже бути не може. Після перерви, перерва 20 хвилин, починається другий блок. Значить, другий блок така ж сама картинка. Тобто ви можете в межах часу другого блоку працювати що з одним тестом, що з іншим тестом. Але коли завершилося тестування, ви нажали кнопочку, що завершити, все, вже ви нікуди повернутися не можете. Значить, у вас висвітляться ваші тестові бали, які ви отримали по кожному предмету. Значить, ці тестові бали можна буде вже орієнтовно перевести в бали рейтингові. На сайті Українського центру буде відповідна шкала переводу, але остаточний результат ви отримаєте на свою персональну сторінку офіційно вже ну, трошечки пізніше, коли будуть оброблені всі дані всіх учасників тестування. Далі, ще одне зауваження таке, значить, у нас нема порогового балу, але у нас є, ну, мінімальний тестовий бал, який треба набрати, щоб далі ваші результати можна було переводити в рейтингові бали за 200-бальною шкалою. В цілому 15%. Тобто ви повинні правильно виконати 15% із тих завдань, які вам були запропоновані, і тоді ви можете розраховувати, що ви отримаєте такий тестовий бал, який потім можна переводити в рейтинговий.
Угу.
Якщо ні, менше 15%, то, ну, це не склав, тобто ніяких вже балів ви з цього предмету не отримаєте. І тоді, на жаль, ну, скажімо, вступ до вищого навчального закладу в цьому році Для вас, скоріше всього, буде закритий. Хоча можна буде попробувати подавати документи в коледжі, там менше треба предметів і, в принципі, можна подати до коледжу чи технікуму.
Пане Анатолію, уточнення щодо перерви, тому що два блоки по 2 години, тобто в цілому більше 4 годин на пункті тестування. Чи передбачено годування, перекус, брати з собою щось з їжі чи ні?
Ну, централізованого годування не буде, це однозначно. Але я думаю, що буде, ну ще це я не можу остаточно сказати, але я думаю, що десь 99% із 100, що буде дозволено брати з собою якийсь там бутербродик, щось таке на перекус, і що буде передбачена кімната, де можна буде зайти і це 20 хвилин перекусити.
І відпочити трохи, так?
Да, ну і трошки відпочити.
І важливо сказати, що додатковий період триває всього з 10 до 15 травня, тобто 6 днів, так, по суті.
Так, да.
І якщо вже не зареєструвалися, то це останній шанс, нагода зареєструватися.
Це останній шанс, да, більше вже не буде. Да.
А які особливості проведення тестування для тих учнів, які перебувають за кордоном?
Ну, в принципі, таких суттєвих різниць нема. Єдине, що, значить, перше хотів би наголосити, що ви повинні точно так же, як і ті діти, які знаходяться на території України, зайти в свій особистий кабінет, значить, роздрукувати запрошення, в ньому буде указано, скажімо, ну, та територія, яку ви вказали при реєстрації, адреса пункту тестування. Єдине, що у нас ми працюємо в Україні все по київському часу. Значить, якщо ви знаходитесь за межами України, то це буде місцевий час. Тобто початок тестування буде указано у вас за місцевим часом. Тобто, якщо це Німеччина, якщо це Канада чи Сполучені Штати Америки, ви розумієте, різниця буде, ну, скажімо так, суттєва між нашим часом на Україні і їх часом. Це треба враховувати. Далі, точно так же, як і для дітей, які знаходяться на території України, ви повинні періодично заходити в свій особистий кабінет. По-перше, перевірити всі дані, які у вас є. Ви зареєстровані, це прекрасно, але на всякий випадок ще раз передивитися, не закралася десь помилка. От. Далі ви отримали запрошення, це запрошення треба роздрукувати, і з цим запрошенням, документом, який посвідчує особу, так і в Україні, так і за кордоном, ви з'являєтесь до тимчасового екзаменаційного центру. Ну і далі процедура точно така ж, як і для українців, тобто тих, хто знаходиться на території України, тобто ніяких таких суттєвих відмінностей нема. Єдина відмінність, що, слава Богу, у вас не буде повітряної тривоги, ви спокійно будете працювати той час, який вам відведено.
І остаточний результат, знову ж таки, на персональній сторінці.
Да, точно так же, да, ви побачите на своїй персональній сторінці. Значить, спочатку ви зможете підрахувати, скажімо, свої тестові бали, прикинути, скільки там ви можете отримати рейтингових балів. Вот. Ну, остаточний результат на вашій особистій сторінці. Якщо ви Не погоджуєтесь з тим остаточним результатом, то ви собі рахували, у вас щось якась різниця з'явилася з тим, що вам було запропоновано на вашій персональній сторінці, ви маєте право подати апеляцію до Українського центру оцінювання якості освіти.
Угу.
Тобто на проходження тестування, якщо вам щось заважало проходити тестування, якісь там були форс-мажорні обставини, які вам не дали можливість якісно виконати роботу, це в пункті тестування або в тимчасовому екзаменаційному центрі ви подаєте заяву безпосередньо відповідальному за тимчасовий екзаменаційний центр. Якщо у вас щось, ну, заважало і ви вважаєте, що це може вплинути на ваш подальший результат. Якщо вже ви отримали результат і ви не згодні з цим результатом, ви можете подати апеляцію вже до Українського центру оцінювання якості освіти, і це ж ваш, скажімо, заява буде розглядатися, і ви отримаєте відповідь в установлений термін.
Угу. Пане Анатолію, я вам дуже вдячна за змістовну розмову. Тож нагадаємо, що додатковий період реєстрації буде з 10 до 15 травня. Хто ще не зареєструвався, але хоче брати участь у національному мультипредметному тесті, можете зробити це у ці дати. З нами був Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Цю студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Побачимося.